Сезон кліщів насправді вже почався тижнів два назад. Відтоді, коли в нас перестали бути мінусові температури на поверхні ґрунту. Перші дванадцять кліщів зняти з людей ми вже мали можливість обстежити в цьому році. Наразі позитивних знахідок ще немає, але зважаючи на те, що температура повітря підвищується щодня і зелене, зелене, зелена трава, зелені паростки вже заполонили всю територію міста і області. І люди активно почали виїжджати на природу, відвідувати кладовища, вигулювати в парку, влаштовувати пікніки, якісь там невеличкі відвідини таких місць, де люблять жити кліщі і де люблять нападати на людей. Нашими постійними рекомендаціями є наступні. Відвідуючи парки, сквери, лісові масиви, кладовища, будь ласка, одягайте світлий одяг, будь ласка, оглядайте себе після відвідування і один одного. Звертайте увагу на те, чи немає, чи що ви приносите додому з букетами квітів, чи там з, з якимись зеленими насадженнями. Якщо ви виявили кліща на тілі, чи той, чи той, що присмоктався, чи той, який наповзає, значить, кліщ має бути збережений в контейнері до, до моменту доставки в лабораторію для дослідження. Не варто досліджувати кліщів, які просто наповзають на тіло, вони не нанесли жодної шкоди. Досліджуємо тільки тих кліщів, які вже присмокталися. Для того, щоб зберегти кліща придатного для дослідження, треба помістити його в контейнер, дати йому доступ повітря і вологу, тобто помістити в контейнер невеличкий шматочок марлі, ватки або промокального паперу і змочити водою. Для того, що для довготривалого зберігання кліща в тому контейнері помістити на дверку холодильника. Лабораторія досліджує тільки живих кліщів, з яких можливо приготувати нативний препарат на наявність збудників бореліозу.
Якщо ви були на прогулянці в лісі, в парку і після повернення додому виявили в себе кліща, він вас вкусив, будь ласка, не нехтуйте цим. Кліщі переносять збудників дуже серйозних хвороб. Це і вірусний кліщовий енцефаліт, це і хвороба Лайма, туляремія і безліч інших. Якщо ви виявили в себе на тілі кліща, який вас вкусив, будь ласка, зверніться в травмпункт, вам його безпечно знімуть і доставте його до лабораторії вірусологічної, а також лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Кліща потрібно перевозити у надійних умовах, забезпечити йому вологу і повітря. Кліщ повинен приїхати в наші лабораторії живим. Ми будемо його досліджувати на кліщовий енцефаліт та хворобу Лайма. Будь ласка, бережіть своє здоров'я.
Впродовж двадцять третього року у Львівській області зареєстровано двадцять один випадок хвороби Лайма. Покуси кліщами людей відбулися ще осінню, а звернення за медичною допомогою пізніше, коли вже мали певні скарги.
Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, збудником якого є борелії, а основними переносниками борелій є іксодові кліщі. З настанням тепла активізуються кліщі і зростає небезпека інфікуватися внаслідок укусу кліща. Ризики зараження людей зростають під час відвідування лісів, парків, біля озера, річок, де є кущі та висока трава, в яких перебувають кліщі. Від хворої до здорової людини збудник не передається. Інкубаційний період від моменту зараження до клінічних проявів триває до одного місяця. Клінічні симптоми – це болі в суглобах, м'язах, незначне підвищення температури тіла, збільшення лімфатичних вузлів та поява мігруючої еритеми після укусу кліща. Групи ризику – це особи, які перебувають в природних осередках, військовослужбовці, працівники лісового господарства. Якщо збираєтеся піти до лісу, на луг, обов'язково одягайте світлий одяг, щоб було помітно кліща. Ваш одяг має щільно прилягати до тіла, а на голову туго пов'язати косинку. Прийшовши додому, потрібно витрусити одяг та оглянути тіло і все, що принесли з лісу – квіти, ягоди, гриби і тварин, які були разом з вами. Кліщі повзають по людині деякий час. Присмоктуються вони лише в тих місцях, де є тонка шкіра, за вухом, на шиї, під грудьми, в пахових ділянках, під коліном. Що робити, коли присмоктався кліщ? Видалити кліща найкраще зможе фахівець, лікар-хірург у хірургічному кабінеті або травмпункті. Якщо самостійно видалили кліща, місце покусу обробіть спиртом. У будь-якому випадку, коли зняли з себе кліща, що присмоктався, зверніться до лікаря-інфекціоніста. При необхідності лікування має відбутися під контролем лікаря, щоб своєчасно виявити перехід в хронічну форму та призначити додаткове лікування. Для виключення або підтвердження захворювання людини на хворобу Лайма лабораторно досліджують сироватку крові не пізніше сьомого дня від моменту укусу кліща методом імуноферментного аналізу. Ці дослідження можна провести в державній установі Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб за адресою місто Львів, вулиця Круп'ярська, двадцять сім. Будьте здорові!